Добрий ранок, малята, хлопчики та дівчата. Знову рада вас вітати. Діти, сьогодні я вас запрошую до лісу. Послухайте, ви чуєте? Хто це може стукати? Малята, це дятел на дереві. У лісі дуже тихо, не чути співу птахів, бо вони відлетіли на південь, а у нас залишилися пташки, що зимують. Давайте розглянемо ще раз дятла. Який він? Дятел строкатий, на голові у нього червона шапочка. Живиться він насінням ялинкових шишок. Дятла називають лікарем, тому що він дістає комах з-під кори дерева. Діти, подивіться на цю картинку. На ній зображені птахи, які живуть у лісі. Горобець, сойка, зозуля, синиця. А ви знаєте, як співає зозуля? А ось послухайте вірш. А я у гай ходила, по квітку ось яку. А там дерева люлі, і все отак. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він в горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку, ку-ку. Ось так співає зозуля. А ви чули пісню солов'їну? Солов'ї відлітають у теплі країни, тому взимку їх не чути. Будемо чекати весну і зустрічати пташок. Діти, зараз пропоную пограти вам в гру. Послухайте аудіозапис співу пташок. І ми повинні співставити їх правильно з картинками. Я вам допоможу. Слухайте уважно. Відгадали? Так, це дятел. Молодці.
Який гарний спів! Хто ж так співає? Правильно, соловейко. Слухаємо далі. Дуже знайомий звук. Хто ж так співає? Правильно, ворона. А цей спів відгадали? Молодці, це голуб. Дуже добре. Дякую за гру. Діти, пропоную вам зробити сьогодні гарну аплікацію «Пташка у лісі». Нам з вами знадобиться ось такий шаблон, ножиці, пензлик для клею, клей і шаблон лісу або кольоровий папір, який ви забажаєте. Діти, шаблон ми вирізаємо ножицями. Якщо ви самі ще не можете це зробити, попросіть допомоги у ваших батьків. Діти, спочатку ми зробимо хвіст нашої пташки. Для цього нам потрібні наші смужечки. Беремо смужечку, перегортаємо, намащуємо з одного боку клеєм, а другий прикладаємо там, де намастили клеєм, щоб у нас ось вийшла така. А зараз ми будемо клеїти очі нашої пташки. Ось так. Другий. Дзьоб та лапки. Ну і, звісно, наш гарний хвіст. Перегортаємо пташечку і беремо хвіст. І приклеїмо ось таким чином.
Подивіться, яка гарна пташка вийшла. Сподіваюсь, у вас вийде краще. Спробуйте, присилайте свої роботи, фото та відео. Я дуже-дуже буду чекати на них. До побачення! Гарного дня!